Сьогодні у Нью-Йорку українська делегація проведе переговори зі спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом. Україну на зустрічі представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Говоритимуть про гарантії безпеки та можливі мирні домовленості. Окрім цього, переговори стосуватимуться також можливої двосторонньої зустрічі Володимира Зеленського і російського диктатора Путіна. Додам, напередодні Андрій Єрмак і Рустем Умєров з візитом побували в Катарі та Саудівській Аравії. Ну а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц напередодні заявив, вочевидь, зустрічі президента Зеленського та Путіна не буде. Олег СИНЮТКА, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» з нами. Пане Олеже, вітаю вас на прямому.
Вітаю телеглядачів прямого.
Ну, про заяву пана Мерца, в принципі, і без нього було зрозуміло, що е, оцей двосторонній формат не відбудеться аж ніяк. Е, через е, різного роду основоположної причини, звісно ж, Путін цього ніколи не зробить і не захоче. Але наша делегація в Америці. Тут я хотів би більш детально зупинитися на цьому, бо а, хто представляє і а, про що ми говоритимемо. Віткофф анонсував, нібито все ж про організаційні моменти цієї двосторонньої зустрічі будуть говорити. Президент України Володимир Зеленський казав напередодні а, про безпекові гарантії. Будь ласка.
Ну, на жаль, українська делегація, як і українська влада, діє достатньо кулуарно. І я би дуже хотів, щоб ми не путали кулуарність із певними дипломатичними протоколами і гарантіями нерозголошення речей, які стосуються національної безпеки. На превеликий жаль, влада за такий достатньо довгий період часу так і не хоче залучати парламент до роботи на міжнародному рівні, на міжнародному треку. І я думаю, що це точно діє не в користь українським інтересам. Що стосується самих перемовин, звичайно, дуже важливо, що зустрічі відбуваються, і дуже важливо, що українська сторона має комунікацію на, я сподіваюся, на найвищому рівні в Сполучених Штатах Америки. Я не знаю, що написано в директивах, які, безперечно, мали би отримувати пан Умєров як секретар Ради національної безпеки і оборони і пан Єрмак. Дуже шкода, можливо, ми просто цього не знаємо, що немає представлено міністра закордонних справ, тобто людини, яка уповноважена згідно свого статусу від імені української держави діяти, готувати перемовини і рухатись вперед. Тобто викликів, направду, є дуже і дуже багато. Єдине, що я знаю точно, що можливість чи неможливість зустрічі президента Зеленського і диктатора Путіна, вона залежить від того, наскільки успішними і наскільки в унісон ми будемо діяти разом з нашими американськими партнерами. Тому що якщо подивитись у світі, то, напевне, тільки Сполучені Штати Америки здатні сьогодні посадити за стіл перемовин російського диктатора. Тільки Сполучені Штати Америки здатні вчинити ті тиск не тільки на російського диктатора, але і на його китайського партнера для того, щоб Припинити війну в Україні. І дуже важливо, щоб українська дипломатія і українські представники не допустили тої помилки, яка була зроблена президентом Зеленським на початку цього року. Я маю на увазі скандал в овальному кабінеті Білого дому, а потім, як наслідок цього скандалу і бажання медійно вийти з ситуації, така антиамериканська істерія, ми бачимо, що це точно не зіграло на користь українській державі, українським інтересам. Бо тоді в овальному кабінеті Білого дому можна було точно домовитися і вийти зі спільною позицією щодо перемир'я. Сьогодні ви знаєте, що перемир'я, на жаль, відстоює тільки Україна і наші європейські партнери. А президент Сполучених Штатів Америки вже рухнувся в сторону більш загального миру, що, звичайно, ну, не є сьогодні в інтересах України, бо кожного дня московити захоплюють наші території, бо кожного дня вмирають наші воїни. І тому від цих перемовин дуже багато залежить, від професійності перемовників дуже багато залежить. І точно ми маємо кожен на своєму місці зробити все можливе, щоб і ці перемовини, і будь-які дипломатичні успіхи держави закінчилися перемогою. Питання тільки, чи хоче цього українська влада.
Пане Олеже, ну і ще про партнерів, якщо ми говоримо про Європейський Союз, звучить, і це, мені видається, слово найважливіше. Всеосяжне припинення вогню, а тоді можна зустрічати, про щось говорити, зустрічатись. А з іншого боку, що ви для себе особисто вкладаєте в зміст цих слів гарантії безпеки? Бо е, в нашій історії меморандум певний вже був, е, до якого часто повертаємось, та, так чи інакше, Будапештський. А з іншого боку, е, е, відповідь очевидна. Це вступ України до НАТО. Це українське воїнство як лідер серед е, армії безпекового альянсу. Бо, на жаль, досвід війни вже є, і тим більше, я не знаю кращих воїнів зараз там на європейському континенті, та й не тільки на європейському, і ж армія, Збройні Сили України.
Ну, як людина, яка має профільну історичну освіту і вже достатній і життєвий, і професійний досвід, я можу стверджувати, що єдиною гарантією для України буде членство в НАТО. Тим паче, що членство в НАТО записано в українській Конституції. Знаєте, я ще раз, ще раз переконуюся в далекоглядності п'ятого президента Порошенка, коли його дуже багато людей відмовляли від змін до Конституції, а він настояв, і в дві тисячі вісімнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому році це сьогодні чорним по білому занотовано в українській Конституції. І всі, від президента до простого громадянина України, повинні діяти у відповідності до чинної Конституції нашої держави. А друге, давайте не забувати, що є нормативні документи НАТО, які чітко говорять про те, що Україні надана можливість стати членом Альянсу. Повірте, сьогодні немає жодного, жодного шансу відмінити ці базові документи Північно-Атлантичного блоку.
Чи станеться це в дуже швидкій перспективі, чи, можливо, в більш віддаленій перспективі, залежить від дуже багатьох факторів, передусім від України, бо тільки наше бажання може або пришвидшити, або сповільнити цей процес. І я ще раз і ще раз би хотів повторити, що ні Будапештський меморандум, ні будь-які домовленості, договори, пам'ятаєте, скільки їх підписала сьогоднішня влада, як вони рапортували, як вони тішилися, що у нас є безпекові угоди.
Так. Так.
Папірці це все. Тільки членство в Північно-Атлантичному оборонному альянсі дасть Україні гарантії безпеки на майбутнє. І ми маємо діяти відповідно до цієї стратегії. Ну, а по тактиці, звичайно, що є дуже багато складових від позиції Сполучених Штатів Америки, від можливостей європейських союзників, від активності Китаю. Але найголовніше, що нас приведе або віддаляє від членства в НАТО, це Збройні Сили України. Тому, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо бути членами НАТО, донатимо, укріпляємо і допомагаємо Збройним силам України. Вони наш локомотив до руху в НАТО.
Дякую за ваш час і за розмову про локомотив е, України, найголовніший. Побачимось на прямому ще неодноразово. Олег СИНЮТКА, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Далі репортер, тринадцята нуль одна в Україні. Василь Іванович, будь ласка, вам слово.
Дякую, Владе. Репортер, яку інформацію на цю хвилину маємо? Дивимося.